Всім привіт! Рада бачити всіх на своєму каналі. Я вдячна вам за перегляди і підписки. І також мені дуже приємно, що вам подобаються мої відео. Сьогодні я ось хочу відібрати листочків, які вкорінилися, дали діток, і діток вже потрібно відсадити. Значить, так, ось у нас такий сортик Harmony's Really Girl. Листочок був посаджений 25.10. І ось він дав стільки діток. Сортик. Квіти, по-моєму, прості червоні, але він має гьол листя. Ось такий цікавий сортик. Це новинка. У мене такого сортику ще не було. Значить, сьогодні ми його розсадимо. Так. Також ось сортик з гьол листям. Це АВ Капучино. Це він був з одного замовлення. Теж ось дав купу діток, і їх потрібно відсадити вже, які більшечки. АВ Капучино два листочка було. Ось така краса. Кучеряшки. Так, Алін Северний ветер також можна відсадити. Алін Северний ветер також два листочка. Ой, це чудо. Це НД Одеситка. Ну, її ми ще залишимо, нехай вона трішки підросте. Я не знаю, скільки тут діток. Їх тут просто купа. Ой, її поки що лишимо. Так, Лесабіна. Також новинка. Не пам'ятаю, які в нього квіти. От поки в тебе фіалка не процвіте і ти на власні очі не побачиш, яким кольором і які в неї квіти, то ти ніколи не запам'ятаєш. Це дуже рідко, що є, що сортики запам'ятовуються.
Так, ДС Сади Любві. Також дуже хотілося мені цей сортик. Ось, дав діток, я їх повідсаджую. Хто у нас ще є? АВ Нарцис. У мене вже є стартер з бутонами, так що скоро побачимо цвітіння цього сортику. По-моєму, білі з жовтуватім. ВВ Пан Мусовський. Листок вкорінений другий раз, якби. Бачите, він на вигляд уже такий старий, поношений, дуже вже твердий. Діток він дав, вони навіть трошки пробують зеленіти. Ну, думаю, щось все-таки виросте. Ну, дата стара, ще перший раз, коли його садили. Я забула переписати. Перший раз він дав багато діток, і я вже їх відсадила, і вже деякі повикидали бутони. Ось тут земля порозсипалась. Не знаю, як ви з цим справляєтеся, щоб завжди було чисто. У мене завжди щось має перевернутися і завжди має розсипатися. Це Лерімма, також повторно вкорінений листочок. І ось стільки діток. Ну, ми їх поки що теж також залишимо. Нехай. Ден лакрична карамель. Сортик цей не замовляла, мені його дали в подарунок. Так що, ну, ось уже дітки можна відсадити. Так. ВВ кришталева туфелька. Ось бачите, це називається борошниста роса. Тому треба зробити обробку топазом. Борошниста роса виникає тоді, коли велика вологість і низька температура. От тоді вона починає розмножуватись. Це також вкорінений листок повторно. Десь діток купу дав. Хто б міг подумати? Ой. Так, НК Лілон Ліла. Ну, НК Лілон Ліла, думаю, всі знають. Ці великі гарні квіти. Також можна вже відсадити.
Так, є фуксієве кружево. Також купа діток, можна їх відсадити. Це АВ нарцис. Також можна відсадити, які більші. Ленуар. Ось діток багатенько, вони нібито і величенькі, але вони повністю білі, тому якщо їх відсадити, вони просто не виживуть. Будемо чекати, поки вони трішки позеленіють. Ват прозрачна капля. Також повторно вкорінений листочок. Ну, стільки діток, не всі білі. Це знову ж таки ДС Сади любві. І їх трошки будемо також відсаджувати. Так, буде в нас на сьогодні робота. Ще один лоточок. Це у нас АГ світанкові дзвіночки. Ну, ось більшу дітку можна відсадити. Ця вона ще біленька, вірніше розовенька, тому що цей сорт із розовою пістрявістю. А цю можна більшечку відсадити. Це такі рожеві дзвіночки. А, ось вам покажу. Ось це АГ світанкові дзвіночки. Ось такий він. Це Gardens Win Me Up. Його ще залишимо. Тут ось Private Dancer, Private Dancer. Ну, мабуть, більшечки відсаджу, меншечки залишу. Знову АГ світанкові дзвіночки. Дивіться, які вони гарні дітки. А листок величезний виріс за цей період, поки вкорінювався.
Так, кого ми ще тут можемо відібрати? Лев Гжель. Мабуть, хай ще трошки підростуть, тому що вони вже почали зеленіти, але ось Dancing Trail також відсадити можна. Вот класичний. А, ні, це Алін Органза Пурпур. Материнський листок пропав. Також відсажу діток. Це ось ліконопушка. Нехай ще побуде. Кокр гранатове віно. Ну, також, мабуть, відсажу. Ось материнський листок пропав. Це ось в мене НК Атмосфера. На силу дала діток. Це лев жель поки що також лишимо. Тут в нас ПТ Аделаїда також можна відсадити. Так, це хто в нас? Ага, світанкові дзвіночки. Також можна більшечку дітку відсадити. Це ось ліс студений ручей. Повторно вкорінений листок, ось він вже такий не дуже файний. Глянемо ще ось тут, хто в нас. Це ось ват фаворит. Була дітка, і з точки росту в неї пішов квітконос. Вона перецвіла собі благополучно, а потім наростила ось стільки пасинків. Також вже потрібно корінити їх. Ден музика сну також можна відсадити. Ось сортик вам покажу. Ось цей сортик — це Ден музика сну. Він мені подобається дуже. Такі квіти гарні, яскраві. Кожна квітка цвіте як хоче. І головне, що в нього квітконоси міцні. Так тримаються. Дуже-дуже. Це в нас АГ лавандові сутінки. Також відсадимо. І це Це може ще трошки підросте, якийсь дуже маленький. Ой, цей відсадимо. Це Лев Лілія. Пс. Ви не повірите. Ось цей погризяний листочок. Це у мене була тут мишка, яку потрібно от нашкоднічала. Дивіться, ось Лев Лілія. Також був листок, от вона його вже повністю з'їла, ця миш. Да. Фуксієво кружево ще одне також відсадимо. Аве нарцис. Ну і Ле Марія Мірабелла. Також відсажу, вони повитягувались, ці дітки. Хай буде. Мало на фіалки мені таких шкідників, то ще й миші приходять. Я їм там поставила ліпучку. Зловлю. Так, дивіться, яка в мене гарна Рем Олександрія. Вона просто, просто неймовірно гарна. Ці квіточки, завжди букетик, колір такий яскравий, насичений. Причому колір вона тримає дуже довго. Тен Рахат Лукум. Дзвіночки я вам вже показувала. Це також показувала. Це АВ плетістая роза. Там СМ корічна роза має розквітнути. Яка жара. Ну що ж, будемо відсаджувати діток в наступному відео. Тому що дуже, дуже довгі відео ніхто не хоче дивитися. Так що я дякую всім за увагу. Всім гарного дня. Запрошую на свій канал, приходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Мені дуже-дуже приємно. Дякую.